Почнемо з чого? Стиль класика. Граємо, поки не пройдемо. Бо мені щось не йшло.
Оу, добрий день.
О, добрий день, добрий день.
Вітаю у моїй школі.
Вітаю, дякую, дякую.
15 секунд.
Дивись!
Твоє покарання.
Я ж не бігав!
Подумай над своєю поведінкою.
Мене було запрограмовано любити мій образ.
Балді відправив. Каже, подумай над своєю поведінкою. Я ж не бігав. Це взагалі не чесно.
Бачу тебе, друже.
Він бачить мене. Він за мене попхає, лиш би Балді там не було. Я біжу, я не встигну. Давай, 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 давай. Є, як я встиг, і ще й навіть ножниці зараз візьму.
Час для нашого красавчик.
Мінус 6. 10. Каже, красавчик, чув?
Красавчик.
1.
Не віриться. Ти геній.
Красавчик, красавчик. У нас є колодка. У нас є колодочка. І в нас є дві бісоди. Це дуже великі шанси виграти. Так, чекай.
Вітаю у школі Балді освіти та науки. Це я.
Це я, це я. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо Балді українською мовою. І він говорить українською мовою. І пише українською мовою. Все українською мовою. Грати. Коротше, вирішив я його пройти повністю. Почнемо з чого? Стиль класика. Граємо, поки не пройдемо. Другу серію зроблю стиль вечірка. Будемо грати, поки не пройдемо. А потім стиль демо. І так ми з ним завершимо, щоб я більше до нас не вертав. Хіба я не знаю вже українські пісні, де співати, де щось вернемо. А так, все. Ну що, поїхали? Ми маємо нині пройти режим класику. Маємо пройти. Бо мені щось не йшло.
Оу, добрий день.
О, добрий день, добрий день.
Вітаю у моїй школі.
Вітаю, дякую, дякую. Балді каже, вам не сховатися. Ха-ха. <laughs> Давай, 5 плюс 0 дорівнює 5.
Настав час для нашого улюбленого предмета. Ага, а ти січеш.
8 плюс 8 16.
Завдання не віриться.
А 0 мінус 0 0.
Вау!
Вау.
Мабуть, ти розумніший за мене.
Я розумніший за тебе.
Ти молодець.
О. Я молодець, бо я в літі вчуся.
Ходи забрати нагороду. Блискучий четвертак.
Блискуча копійка, ти, четвертак ти.
Натисни на нього кнопкою взаємодії, щоб взяти.
Так, добре, давайте. А як пройдемо з першого разу, ми будемо красавчики.
Тоді, якщо... Завдання 1.
14.
Ага, а ти січеш.
11.
Вау! Мабуть, ти розумніший.
Ой, хтось мені казав, що тут написати, я забув що. Я забув, я забувайко. Панель для думання. Що, злостився? Давай, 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 давай. Оп. Направо давайте. Починаємо справа. Директора нема?
Тут же біжить. А, тут малий гімнюх. Казали, що це дівчинка. Це серйозно дівчинка? Мені здається, що це хлопчик. Слухай, є, пішов гет. Хе-хе-хе. О, як цього звати? Так, бісоду собі купуємо. Нам на кінець потрібна шоколадка і дві бісоди. І тоді я впевнений на 100%, що ми пройдемо. Так, заходимо. О, ще зараз собі ножнички візьму. Так, 5 мінус 2 дорівнює 3. 8 плюс 0 дорівнює 8. Тут я не знаю, що таке. Добре, б, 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 б. Так, кабінет директора. Щось директора давно не бачу. А де він є? Де він ходить? Директор. Директор школи. Лише для вчителів. Лише для підписників. Всі бігом підписалися, бігом. Шкарпетка пішла. Так, давай, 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 давай. Оп. 6 мінус 4, 2. 7 мінус 6, 1. Не знаю, не знаю. Ну що то за приклади? Хто тут таке? 4 зошита. 2 є там з краю.
Справа кабінет.
Справа?
Ну як?
А от тут ще є. Давай, давай, 2.
Ну як?
А я може не встигну.
Там капці є.
Мінус 6. 0. А капці що роблять?
Капці він стає на нас попадає.
Не розпивайте напої в коридорах.
Диви, куди він поїхав.
Вот.
Що таке? Я не бігаю в коридорах.
15 секунд.
Дивись!
Ти ж сюди балді.
Твоє покарання.
Я ж не бігав!
Подумай над своєю поведінкою.
Мене було запрограмовано любити твій образ.
Балді відправив. Каже, подумай над своєю поведінкою. Я ж не бігав. Це взагалі не чесно.
По-англійськи пише.
Аво, ні, коротка пам'ять. Що там писали, треба буде прочитати.
Я вже їду, готовий ти чи ні, та я вже їду.
Давай, їдь ти. Я не готовий.
Одружишся зі мною.
Обертайся назад. Де Балді? Де Балді взагалі?
Я загубив тебе, не до вподоби мені це.
О, ти знову був справа кабінет.
Я бачу тебе, друже.
Тут я був? Був. Так, чекай, мені два зошита. А, справа два зошита. Балді вже йде за мною. Той бульбулятор зараз його привезе сюди.
Я загубив тебе, не до вподоби мені це.
Привіз? Ні, не привіз. Не то вподоби мені це.
Я загубив тебе, не до вподоби мені це.
Так. Бісоду візьму. Ну. Але до неї достати треба тут.
Та ні, перше вийде і поставимо тут там
І Балді в другий кут туди. Чи куди Балді мені загнати? Я не знаю, що мені з ним робити. Тут два зошита, в принципі, є. А Балді вже дуже близько. І копійка. Я не встигну взяти. Давай я візьму копієчку. Балді ззаду. Капець Балді валить. Чуєш? Чуєш? Біжу, біжу, біжу.
А тут маєш штовхнути і перевести.
І що мені робити з тим Балді? Як він біжить? Хтось замітає. Зараз буде той, швабрата.
Шукай там.
Пішов. І що мені робити? З копійку треба щось купити мені, ні? Балді аж там, давай щось шукаємо. О, ще й цей завжди їхати. Давай, давай, газуй.
Я загубив тебе.
Пограємо. Не пограємо. <laughs> Хе-хе-хе. Я не пограю, бо я маю ножниці. Ножницями обстрижу ту скакалку і будеш грати. О, шоколадка. Так, ще бісоду би одну купити і йдемо до тих зошитів. Що це касета? Замість ножниців беремо? Давай. Зараз так той скакати схоче зразу. Так, куди я йду вообще? Отут що? Там кабінет директора. Директор, добрий вечір. Я, він мені нічого не зробив, я думаю, мене зловив зразу. Я ще й так кажу, добрий вечір, а то день. Директор думає, що він таке сказав? Так, добре, я йду купую бісоду.
Бачите, зліва, прямо, право. Давай, давай, давай.
Я хочу тут купити бісоду.
Ще шоколадку можеш взяти.
О, тут ще один вихід. Так, бісоду я купив. Балді де? Балді там. Мені треба тут тако колом обійти. Чи тут Балді? Ні, там вроді. А касету? Ой, чи директор пішов. Тут я був, ні? Був. А що капці означають, я забув. Капці я ставлю і Балді туди біжить вроді.
Тата.
Де Балді? Він вже десь ззаду. О, він туди пішов. Відкрив там двері, видів?
А ти біжи вліво, прямо.
Та, я знаю, знаю. Лиш би тут мене ніхто не чіпав. Все нормально, все йде по плану. Зараз з першого разу 7 зошитів знайшли. Та йди ти!
Дивись.
2, 3, 4, 5.
За. Давай.
А чого він не каже Балді скакати? Це взагалі несправедливо.
Я вже їду. Готовий ти чи ні, та я вже їду.
Ледве встиг забігти. Давай, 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 давай. Чикс. Так, 2 плюс 0 двоєчка. 2 мінус 0 мінус двоєчка. Тут нолечка. Є, погнали, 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 погнали.
Ти неправильно біжи.
Ну, а що я зроблю?
Я бачу тебе, друже.
Він бачить мене. Він за мене попхає. Лиш би Балді там не було.
Біжи.
Я біжу, я не встигну. Давай, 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 давай. Є, як я встиг, і ще й навіть ножниці зараз візьму.
Замість касети.
Так, 8 плюс 3, 11. 8 мінус 5. 3. 0. Але мінус в тому, що Балді вже тут.
Мої вітання! Ти зібрав усі 7 зошитів. Залишилось лише.
Що я маю робити, диви? А тут я не вийду ще. О! А чо? А! Але всі ми знайшли зразу.
Вітаю у школі Балді освіти та науки.
Перша спроба нормальна. А я думаю, чого він не біжить?
Це я.
Це я, зараз ти програєш. Нічого, нічого, то перша спроба була.
Оу, добрий день.
Добрий день.
Вітаю у моїй школі.
Той? Та бо цей ближче.
Настав час для нашого Супер, це, супер, це, супер, це правильно.
А може і той. 4, 2, 1. Це правильно, правильно? Лайки поставили за правильні всі відповіді.
Ти молодець. Ходи забрати нагороду.
Забрав.
Блискучий четвертак.
То виходу скільки треба знайти?
Натисни на нього кнопкою.
4 вроді. 4, 4, 8, 4, 32.
Завдання 1. Вау! Чудово впорався.
<laughs> Оце би вгадав, яй-яй-яй. Що б він робив? Що б він робив, якби я вгадав?
Я вже не.
Так, ми йшли направо. Направо нормально. Головне, аби директор не злив. Ненормально направо. 1, 2, 3, 4, 5. Попав. Сам грай.
Пан.
Ну, то це дівка чи хлоп? Всі кажуть, що це дівка. Ну, може і дівка, видиш? Якесь плаття в неї таке дивне.
Бери, йди сюди, до саду бери.
Бісоду взяв.
Я бачу тебе, друже.
Ти бачиш мене? Ну, то добре, що ти мене бачиш. Каже, друж, я тобі не друг.
Я
Так. 5 мінус 3, 2. 5 плюс 6, 11. 48. А, як я так не вгадав?
загубив тебе, не до вподоби мені це.
Оце би вгадав 48. Каже, не до вподоби мені це.
Я бачу тебе, друже.
Де директор? Хтось кричить, свистить. А свистить то директор, та? Так би був.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Він десь тут мав бути. Треба було зайти сюди лише для вчителів. Так, добре, добре, добре. 2 плюс 2. 4. 5 мінус 6. Мінус 1. Не знаю. Неправильна відповідь мене злять. Та всіх вчителів злять. Так, отуда йдемо. Де Балді? Копійка.
Та ти візьмеш так до саду. Там.
Тут?
І ресторан.
Дивись, все, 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 давай. О, за капці візьму. 2 мінус 6, мінус 4. 3 плюс 3, 6. 2. Зараз цей беремо капці.
Та наша.
І зразу їх тут ставимо. Балді вже ззаду, та?
До саду бери.
Візьму. А як він біжить?
Не бігати в коридорах.
Ой, я не хотів, я не хотів!
15 секунд.
Та, в принципі, добре.
Твоє покарання.
Та ти не
А
Подумай над своєю
дивишся.
що це капці зробили?
поведінкою.
Все танцює.
Вони затримали Балді, та? Балді пішов туди. Мені туди треба йти? 1, 0. Балді вже йде сюди.
Пограв! Тепер мені сумно.
Тут що? Це самі перші двері? Диви, Балді вже тут. А чого він тут? Я геть звідси. От туди мені треба, я його туди зараз пульну. Давай, давай, підійди. Є, пішов. І я собі тут спокійно зараз все зроблю. Два зошита тут. <gasps> Та будь ласка!
Не бігати в коридорах. 20 секунд. Твоє покарання.
Це взагалі не чесно.
Завтра батьків до школи.
Ага, батьків до школи, вони прийдуть тобі посратися тут. Пан Шкарпетка. Сором'язливий не любить, коли на нього дивляться, і заздрить тим, хто має більше зошитів, ніж він. Сила в нашій зошиті є Балді. Гарний вчитель, а слух, який має, одразу може... А чекай, час скінчився, а я ще стою. Ей! Де Балді? Я в той бік йду. Може, і не в той. Ключики, на всякий. Ту-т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 у. О!
Не заходити у кімнати лише для вчителів у коридорах.
Та я не хотів!
25 секунд.
Диви.
Твоє покарання.
А, в мене ключ.
Завтра батьків до школи.
А! Я забув, що в мене ключ, а я би все одно не встиг. Третя спроба.
Вітаю у школі Балді освіти та науки.
Балді поки що так виграє, що я в шоці.
Це я.
Яй-яй-яй, але ж все файно було.
Оу, добрий день.
Добрий день.
Вітаю у моїй школі.
Давай наліво тепер підемо, попробуємо.
Настав час для нашого красавчик.
Мінус 6. 10. Каже красавчик, чув?
Красавчик.
1.
Не віриться. Ти геній.
Красавчик, красавчик.
Ти молодець.
Ти молодець, я знаю.
Ходи забрати нагороду.
Взяв.
Блискучий четвертак.
Взяв, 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 взяв. Так, 2 мінус 6, мінус 4.
Завдання 1. 2. Ага.
1 мінус 1, 0.
А ти честь. Вау! Мабуть, ти розумніший за мене.
320, 50, 40, 68. Недобре. Чось і не посміхаєш, Балді. Злостився? Так, наліво. Чи направо знову? Наліво. Справа ми йшли, той малий бігав. Правда? Правда. Чуєш, тут навіть карта є, нема карти. Шкода. О, директор. А, ми зайшли сюди. В принципі, директор... Дивись! Вернувся. Я лиш почав бігти. Увидів, що я біг чи ні? Не увидів, вроді. Малий ще біжить. Фу. Добре. Так. 1 плюс 7 – 8. 1 мінус 1 – 0. 0. 0, 0, 0, 0, 0. Так, Балді справа, я встигаю.
Балді вже там. Тепер мені сумно, каже. Зараз директор тебе зловить і буде тобі сумно. Давай, давай, я встигаю, я встигаю. Балді вже тута. Світ великий, клас вільний. 0 плюс 6 – 6. 4 плюс 3 – 7. Не знаю. Назад, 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 не встигаю. Ну, нормально. Три зошити з того боку, ми зараз їх швидко зробимо. За копійку купуємо без соду.
Береш бісаду, так?
Ну, це було. Малий побіг.
Заходи в школу, там бісаду буде.
Я копійку ще одну взяв.
І що ти бісади хочеш?
А це було прикольно, але шоколадку ще треба. Чекай, це їде. Він Балді може забрати, ні?
Так. Напевно.
Але він щось не хоче його забрати. Він щось за мною все вертає. Я зараз звідси. А копійку сюди може запхати?
Я загубив тебе, не до вподоби мені.
Зараз я Балді туди вальну. Балді, де ж ти є?
Сюди.
Та, і сюди йду і вертаюся туди.
Я вже їду, готовий ти чи ні, та я вже їду.
Балді дві дуже далеко пішов.
Ти сюди,
Та вже 2, 9, 2. Ще один зошит. 2, 2, 2. Я знов сюди. Це хуліган.
Я бачу тебе, друже.
Так, шоколадочка. І бісода. <gasps> З того боку. Як так?
Я обіймаю людей до віку.
Капці.
Балді попався.
Добре. І шоколадку ми взяли. Де Балді? Мені сюди. Диви.
О, ні.
1, 2, 3, 4, 5.
Ти до того не побіг. О, ти так приклад.
Та ну. А що я? Я нечайно. Так. 6.
А коли ти робиш приклад, він не йде?
2. Мені здається, що ні. Диви, Балді вже там. Ей, я не бігав. Добре.
Там є телевізор,
Там коло телефону я був в цьому кабінеті?
так.
Весь Балді вже тут, бісоди не маю. Що я маю робити?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Дивись, і копійки не маю. Капець. Дивись, ще й малий. Та що ти, я не встиг. 7 плюс 8. 15. 6 плюс 0. 6. Ай, це капець.
Мої.
Тако, треба, знаєте, що робити?
Вітаю у школі Балді освіти та науки.
Треба мати дві бісоди і одну шоколадку на кінець.
Це я.
Балді, я вже маю суперплан.
Оу, добрий день.
Оу, добрий день.
Вітаю у моїй школі.
І я вітаю в твоїй школі.
Настав час для нашого Вау!
7.
Мабуть, ти розумний красавчик.
10.
Завдань.
7.
Чудово впорався.
Чудово впорався, чудово.
Ти молодець. Ходи забрати нагороду.
Взяв нагороду.
Блискучий четвертак.
Блискуча копієчка.
Завдання 1.
11.
Супер, це правильно.
Мінус 1.
Красав.
Добре, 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 красавчик. Давай, давай, ти, Балді. Балді. Все нормас. Все по старому плану, ми все тако добре робимо. Малий там вже. Ну йо, а що він тут робить з цього боку? Йди на урок, то нема уроку хіба? Чого його директор не ловить? Та що це таке має бути? Несправедливо. Директор. Цей зараз буде. Поскачемо! А не пішов гет. Добре. Все нормас. Все добре. Так. 7. 8. Не знаю, що це таке, неправильні відповіді злять мене. А мене не злять? Так, туди йдемо.
Ні, та
Той зараз буде бігати. Той зараз мене попхає, ні? Я надіюся, встигну перейти. Четвертак. Поки що ми затарні прекрасно.
я вже їду.
Все маємо. 8. Мінус 1. 5.
Готовий ти чи ні? Та я вже їду, я вже їду, готовий.
Так, добре, лишається один зошит з того боку і один з того. І в нас є купа всього. Ми ще навіть телефон зараз активуємо. Активуємо чи не активуємо? Та давайте, а що? 4. 1. 0. Добре. Чи не активувати? Може ні. Може пізніше. Так, Балді вже десь близько. Балді вже близько. І що робити? Його треба нагнати. І то так нормально його треба нагнати.
Я бачу тебе, друже.
Нагнали.
Я обіймаю людей до віку.
Нормально, нормально йде. Дві бісоди в нас є. І одне місце. На одне місце нам щось треба забрати. Що нам треба забрати? Колодка було би добре.
Я бачу тебе, друже.
Не бігати в коридор.
Не бігати в коридорах, каже. Давай, давай, хоч колодку візьмемо. І там лишається один зошит з того боку. А де директор?
15 секунд.
Забрав. Добре.
Твоє покарання. Не змушуй більше цього робити.
А де Балді? 2, 1, 0. Добре. Все, гальма, гальма. У нас є колодка. У нас є колодочка. І в нас є дві бісоди. Це дуже великі шанси виграти. Так, чекай. Не це. От там, певно. Так, директор тікає чи не тікає? А де директор? Коротше, заходимо. Беремо останній зошит і валимо з цієї школи. 6. 5.
Мої вітання. Ти зібрав усі 7 зошитів.
Я не знаю, де Балді.
Залишилось лише.
Балді там, добре. Ага, ми зараз тут собі легосенько його штовхаємо. І все буде добре. Але той директор буде кричити. Ми зараз тут просто замок поставимо.
Я би взяв щось смачне.
На.
Я візьму. Тепер це моє.
Він взяв колодку! Чого він колодку взяв? Я не розумію, чого він колодку взяв. Так. І ще один вихід має бути. Але з якого він боку? З цього вроді.
Пограємо!
1, 2, 3, 4, 5.
Почали! 1, 2, 3, 4, 5.
Я вже їду, готовий ти чи ні, та я вже їду.
Давай, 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 давай. Давай, давай, давай.
Ого, не зле, не зле.
Поздоровляємо.
Далі старайся краще, бо мені треба.
Офігезно. Ти переміг. От цього я нині і чекав. Ну що, ми красавчики? Красавчики. А чо чорний екран, я не розумію? <laughs> Я думав, що ми гру поломили.
Вітаю у школі Балді освіти та науки.
Ми просто молодці. Перший режим ми пройшли.
Це я.
Стиль класика завершено. Все, можна тако замикати двері. І цей Балді звідти вилазити не буде. Другий стиль вечірка. Буде наступна серія, будемо грати стиль вечірку, пройдемо, а потім стиль демо. За це вартує поставити лайк, комент обов'язково написати, підписатись, хто не підписаний. І чекати нових серій. Далі буде ще.
Бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не Забуду дім, де би не був, не забуду дім.
Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па.
Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.